Буква Д, звук Д. Буква Д велика друкована, буква Д велика писана. Буква Д маленька друкована, буква Д маленька писана. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д наче дім, височезний дах на нім. Слова з Д. Дятел, двері, дельфін. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Д. Мала рукописна буква Д складається з двох елементів – з овалу та з прямої похилої подовженої палички з петлею внизу. Починаємо писати з овалу. Починаємо трохи нижче від верхньої рядкової лінії, заокруглюємо, торкаємось її. Заокруглюємо, торкаємось нижньої рядкової лінії і, не відриваючи руку, ведемо, торкаючись до верхньої рядкової лінії, та ведемо пряму похилу подовжену паличку вниз з петлею внизу і виводимо до середини рядка. Пишемо маленьку літеру Д в повітрі, диктуючи собі вголос. Д. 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 Напишіть маленьку літеру Д в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!